Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про одну дуже цікаву мобільну гру, яку нещодавно відкрив для себе. Це Genshin Impact від китайських розробників. Я провів у цій грі вже декілька десятків годин, тому готовий поділитися досвідом і розповісти, чим ця гра мене вразила. Genshin Impact – це гра з відкритим світом та аніме стилем. Гра вийшла у 2020 році і доступна на ПК, консолях та мобільних пристроях. Я граю на смартфоні і можу сказати, що версія для Android виглядає і працює чудово. Графіка Genshin Impact вражає своєю якістю та деталізацією. Анімація персонажів, ефекти, оточення – все зроблено надзвичайно високого рівня. І це при тому, що гра абсолютно безкоштовна. Ще один плюс – це бойова система. Ви можете комбінувати атаки, скили, взаємодіяти з оточенням під час динамічних боїв з різними монстрами. Управління дуже точне і зручне. Окремо хочеться відзначити сюжет і персонажів. Історія одразу захоплює, герої прописані якісно, озвучка та анімація на висоті. Genshin Impact створює атмосферу інтерактивного аніме. Загалом Genshin Impact – це один з найкращих прикладів якісної мобільної гри. Якщо ви шукаєте щось красиве, захопливе і динамічне, обов'язково спробуйте Genshin Impact. Гра постійно оновлюється та розвивається, тож нудьгувати не доведеться. Дякую за увагу, буду радий почути вашу думку про цю гру в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.